Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми дієслово бути. Also Hausaufgabe, Verb sein. Fülle die Lücken, benutze richtige Form vom Verb sein. Заповни пропуски, використай правильну форму дієслова бути. Отож, розпочнемо. Dieter ist, оскільки Dieter – це він. Er ist. Він, зрозуміло. Die Mutter, Mutter вона, тому ist. Sie ist Ärztin. Вона є лікарка. Тому в даному випадку це не ви і не вони, а саме вона. Dieters Bruder. Брат Дітера ist. Зверніть увагу, в німецькій мові для того, щоб зробити присвійний відмінок, скажімо, брат Дітера, потрібно до імені просто додати літеру S. Bist du fleißig? Ist er zu Hause? Wo ist die Schule? Де є школа? Школа – жіночий рід, тому ist. Wie ist deine Schule? Яка є твоя школа? Бо знову ж таки школа – жіночий рід. Wir sind. Das ist – це є. Однина. Freundin – однина, тому das ist. Das ist meine Freunde. Хтось помітив? Правильно. Тут помилка, оскільки Freunde – це друзі. І правильна відповідь тут має бути Das sind meine Freunde. Будьте уважні. Отже, ще раз. Das ist meine Freundin, тому що Freundin – однина, подруга. Das sind meine Freunde, тому що Freunde – друзі, множина. Тобто друзі вони. Вони, sie, sie sind. Weiter. Далі. Ist das dein Freund? Друг, він, тому ist. Das ist mein Haus. Haus – середній рід, однина. Das sind meine Eltern. Eltern – батьки, множина. Вони. Wo ist deine Klasse? Де є твій клас? Клас – жіночий рід, однина. Ist das dein Hund? Hund – чоловічий рід, тому ist. Wie alt ist ein Hund? Знову ж таки, Hund маскулінум. Wie alt bist du? Підмет du. Meine Lehrerin, моя вчителька, тобто вона ist. Heute ist Montag. Montag, чоловічий рід, однина ist. Es ist Frühling. Весна, чоловічий рід, ну і плюс es ist. Однина. Der wievielte ist heute? Це було складне речення, можете його собі записати як готовий вираз. Яке сьогодні число? Здогадатися ви могли за артиклем der. Der – це артикль однини, тому все одно це мав бути один із варіантів. Він, вона, воно. Правильний варіант, звісно, він. Тому там підійде дієслово ist. Інше дієслово туди не могло підійти. Und seid ihr fleißig? Чи ви старанні?
Напишіть в коментарях, скільки балів ви набрали з 24 можливих, сподіваюсь, максимум. І вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. Побачимось на наступному уроці. Alles Gute!